Всім привіт! І так, всі багато питали, просили, де Passat B8, чому немає B8 Passat. Ну, тепер я можу сміливо вам сказати, Passat у нас є в продажі, тому дивіться на Passat B8. 2018 рік випуску, в дуже класній комплектації. У нас комплектація Highline, седан, 2 літра дизель на автоматі, на самому потужному двигуні 190 кінських сил, чорний металік, весь в рідній фарбі, без жодних нюансів по кузову. Обійшли автомобіль по кругу. У нас нова літня гума, пробіг даного автомобіля 200 тисяч. У нас адаптивне світло IQ LED. VIN-код автомобіля, кого зацікавить. Камера асистентів присутня, безключовий вхід на всі двері. Ось такий комбінований стильний салон, шкіра плюс алькантара. Стан салону, середня мультимедіа, камера задня присутня, адаптивна Drive Assist підвіска, пробіг 200 тисяч, стан керма, амбієнт підсвітки. Все в автомобілі є, всі асистенти. Також бонусом є в нас електропривід багажника. Все працює. Кого зацікавить автомобіль, телефонуйте та купуйте. Всім па-па. А номер телефону 097 9 222 649. Звати мене Іван.